Працівники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю на Львівщині викрили організовану злочинну групу, учасники якої організовували систему викрадення нафти сирцю безпосередньо із діючих свердловин. Це стратегічний об'єкт нашої держави. Тут видобувається нафта, частина з якої транспортується на нафтопереробні заводи для подальшого виготовлення палива та паливо-мастильних матеріалів для потреб нашої армії на час проведення антитерористичної операції. На даний час встановлено причетність до скоєння злочину 7 осіб. Це, зокрема, жителі міста Львова та Борислава та інших міст області. Слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за ознаками <clears throat> злочину, передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. На сьогоднішній день вже двом особам, організаторам даного злочину, пред'явлено звинувачення про підозру скоєння злочину. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. На сьогодні підраховуються збитки, які були завдані нашій державі цим злочинним угрупуванням.